А з нами на зв'язку із Покровського напрямку командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Нацгвардії України із позивним «Скіф». Бажаю здоров'я, пане лейтенанте.
Бажаю здоров'я, пане ведучий.
Отже, яка ситуація на даний момент на Покровському напрямку у зоні вашої відповідальності?
Як ви вже сказали, загін «Тайфун» зараз на одному з напрямків, а саме на Покровському, виконує ряд завдань. Ми працюємо в складі Сил оборони, і на даний момент ми, звичайно, знаємо, що Покровськ є одним з основних місць зосередження зусиль нашого ворога. І ми бачимо, що на даний момент він після певного весняного затища через погодні умови, він зараз активізував свої наступальні дії, ну і намагається охопити населений пункт з флангів. Тому ми бачимо активізацію ворога на цьому напрямку.
Які завдання безпосередньо виконують бійці загону «Тайфун» на цьому напрямі?
Наразі бійці нашого загону в складі Сил оборони здійснюють завдання щодо зупинки дій ворога. Ми проводимо розвідку в інтересах контрбатарейної боротьби, а також в інтересах наших власних засобів враження, чи то FPV, чи то ударні дрони, чи то безпосередньо ударні крила.
Наскільки ефективно вдається знищувати ворога і з якими труднощами доводиться боротися?
На жаль, точних цифр називати я не можу, проте на сьогоднішній день ми діємо злагоджено не тільки в складі підрозділу, а в тому числі злагоджено з нашими суміжниками, з нашими колегами з Сил оборони. І тому можу сказати, що всі штурми ворожі, які попадають в об'єктиви наших камер, вони успішно відбиваються. Тому я вважаю, що такі дії зберігають високу ефективність.
А з огляду на ваш досвід, досвід вашого підрозділу, з огляду на те, що ви спостерігаєте у своєму секторі, що є ключовим для успіху наших військ на цьому напряму?
Мені здається, як і на будь-якому іншому успіху напрямку, ключовою основою успіху є безпосередньо люди. І те, що ми бачимо зараз, то люди зберігають високий рівень вмотивованості, показують високий рівень професіоналізму. Тому, в принципі, це і дозволяє нам не тільки утримувати поточну лінію оборони, а в тому числі просуватись на певних окремих ділянках.
А поповнення, мобілізація – це завдання Сил оборони ледь не номер один, і ми не маємо права його провалити. А переконаний, що і ваш підрозділ поповнюється. Кого чекаєте у лавах спецпідрозділу «Тайфун»? Які ставите вимоги до новобранців?
Пане ведучий, ви абсолютно праві. На сьогоднішній день мобілізація є одним з ключових завдань. Тайфун тут не є виключенням. Ми для людей в цілому, хоча ми відкриті і для більшості добровольців, проте для людей ми висуваємо певний ряд вимог. Це подача анкети, це проходження співбесіди на рівень вмотивованості, рівень цивільних навичок, в тому числі на рівень володіння певними технічними засобами. Це не є обов'язковий параметр, це може бути великим плюсом в будь-якому разі, якщо доброволець і або військовослужбовець поточний проявляє бажання і не має технічних засобів, то звичайно якихось навичок, то звичайно, що наш підрозділ забезпечить якісний рівень підготовки.
Чи на зв'язку ви із рекрутинговими центрами і чи можна через них долучитися до вашого підрозділу?
Так, абсолютно вірно, з ключовими напрямками, в тому числі і з армією дронів, ми на зв'язку, і будь-який зручний спосіб може обрати кандидат. Чи то хедхантингові платформи, чи то рекрутингові центри Національної гвардії України, або, можливо, безпосередньо через сайт «Тайфун».
Ви сказали про те, що можете навчити кандидата, якщо в нього навіть немає якихось базових початкових вмінь і навичок, які необхідні для служби у вашому підрозділі. Навчання, базова військова підготовка для кандидатів у сили безпілотних систем – це окрема, вона має якісь своїх нюанси, характеристики, свою специфіку?
Звичайно, нормою має бути безпосередньо проходження базової військової підготовки, тобто на володіння вогневими засобами, на володіння зброєю, на розуміння основ тактики і взаємодії. Проте, так як ми є підрозділом безпосередньо в сфері застосування безпілотних технологій, то ми для кандидатів висуваємо доволі високі вимоги щодо того, як вони користуються цими безпосередньо засобами, чи то FPV-дрони, чи то ударні крила, або решта безпілотних систем. Проте, знову ж таки, ми, розуміючи важливість цього напрямку, у нас в «Тайфун», по-перше, організована взаємодія з ключовими провідними школами підготовки пілотів, або ж це може бути безпосередньо наша внутрішня підготовка силами нашого інструкторського складу, який має не тільки знання, але в тому числі і достатній рівень володіння безпосередньо цими засобами в бойових умовах. Тому будь-який кандидат може очікувати, що він отримає необхідно достатній, а я б сказав би, що навіть поглиблений курс підготовки володіння цими технологіями.
Базова військова підготовка – це, звичайно, добре, коли ми говоримо про навички і вміння, але, мабуть, цього недостатньо для того, щоб кандидат повністю на 100% підготовленим був до несення служби у зоні активних бойових дій. Чи існує якийсь адаптаційний період для новобранців, аби вони, ну, скажімо так, відчули на собі і були більш впевнені у своїх подальших діях і несенні служби у зоні активних бойових дій?
Абсолютно вірно. Самих знань і навичок було б недостатньо. Ключовий акцент – це взаємодія безпосередньо з вашими колегами, з іншим особовим складом, в складі екіпажу чи то ширшої групи. І у нашої команди, у нашої групи, у «Тайфуна» безпосередньо є база, на яких відбувається фінальний етап підготовки, а це саме безпосередньо бойове злагодження в наближених до бойових умовах. В тому числі у нас практикується і безпосередньо стажування менш досвідчених екіпажів з більш досвідченими екіпажами. Це такий, будемо називати, лайтовий бойовий досвід, коли люди і особовий склад можуть безпосередньо прибути в зону виконання завдань, спостерігати, допомагати існуючим екіпажам. Тому ключове – це безпека людей, і цей фактор фактично в підрозділі забезпечений на вищому рівні, на мою думку.
Я знаю про те, що до спецпідрозділу «Тайфун» нещодавно приєднався і один із титулованих боксерів Вінниці Владислав Баланюк. А якщо можна декілька слів про його службу і в цілому, хотілося б почути від вас, що сьогодні можете сказати тим, хто ще вагається, варто, не варто доєднуватись до Сил оборони України?
Звичайно, пане ведучий, для нас це дуже цінне поповнення. В цілому тут хочеться сказати, що, звичайно, що будь-яка людина, ми будь-якій людині раді, особливо вмотивованим добровольцям, в даному числі наш герой є яскравим цьому прикладу. І ті люди, які вагаються, насправді можуть скористатися цим прикладом, враховуючи те, що відомі люди, відомі спортсмени обирають «Тайфун», це говорить про те, що нам є що запропонувати. І тому, якщо ви наразі відчуваєте певні сумніви, ви можете звернутися безпосередньо до нас, задати ці питання досвідченим військовим, можливо, вам вдасться поспілкуватися зі мною, якщо ні, це можуть бути інші колеги. Ви зможете знайти відповіді на всі ваші запитання. І з точки зору підрозділу ви отримаєте найвищий рівень забезпечення, високий рівень підготовки, без якої вас не відправлять в зону виконання завдань. Ну і більше того, ви зможете знайти ряд професій безпосередньо за вашим фахом, чи то FPV-дрони, чи то інженерні служби, можливо, тилові посади. Тому, якщо ви ще вагаєтесь, я впевнений, у вас є на це причина, подумайте над своїми безпосередньо критеріями, які ви висуваєте до підрозділу. Я впевнений, що наш підрозділ буде безпосередньо тим, що зможе відповідати вашим очікуванням. Ми будемо вам раді.
Пане лейтенанте, я дякую вам за розмову, дякую вам за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава, пане ведучий і студія. Бажаю здоров'я всім.
А з нами на зв'язку із Покровського напрямку був командир екіпажу безпілотних авіаційних комплексів окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України із позивним «Скіф». Ну а ми рухаємось далі.